Привіт! Сьогодні поговоримо про супровід адвоката на ЕКЗОПФО для оформлення групи інвалідності чи зміни групи. ЕКЗОПФО – це експертна комісія з оцінювання повсякденного функціонування особи. Саме ця комісія вирішує надзвичайно важливі питання. Чи є людина особою з інвалідністю, яку групу інвалідності їй встановити, які рекомендації з реабілітації надати і чи пов'язане захворювання, травма або інше ушкодження здоров'я з певними обставинами, проходженням військової служби, дитячим захворюванням тощо. І від цього висновку напряму залежить, чи отримає людина соціальні виплати, допомогу, пенсію або можливість пройти реабілітацію. Але на практиці процедура проходження комісії часто складна. Документи можуть бути оформлені з помилками, зокрема, описи досліджень можуть неповно відображати стан пацієнта та обмеження, з якими він стикається кожного дня. Документів може бути недостатньо для встановлення групи, відсутність певних досліджень або консультаційних висновків за результатами досліджень роблять картину захворювання неповною. Пацієнт може розгубитись і не описати свої повсякденні обмеження, що призведе до неправильної оцінки комісією обмежень його життєдіяльності. Тому важливо мати поруч адвоката, який знає, як працює ЕКЗОПФО. Ми допомагаємо зібрати правильний пакет документів, підготувати пояснення для комісії, перевірити відповідність медичних висновків і супроводжуємо клієнта на кожному етапі процедури. Адвокат або представник може бути присутній з вами на огляді, а за певних випадках навіть представляти інтереси за вашої відсутності, наприклад, при заочному розгляді. Фіксувати процес огляду та у випадку порушень з боку комісії правильно зафіксувати такі порушення, вказати на них і мати підстави для оскарження неправомірних рішень. Завдяки нашому супроводу клієнти отримують об'єктивні рішення комісії та можуть скористатися всіма своїми правами. Якщо ви проходите або лише готуєтесь до ЕКЗОПФО, звертайтесь до Приходько та партнери. Ми допоможемо пройти цю процедуру грамотно, спокійно і з результатом. Контакти вказані під відео. Бережіть себе і свої права.